Всім привіт! З вами Мері, і ми продовжуємо грати в Sims 4 Естафетна династія Мурелі. Наша Айстра тут істерично так сміялася тільки що дивно. Я забула в попередній серії, коли в них було весілля з Грімом, дати дію кидати букет. Ну, ось так. Забула і все. Тут, ну, я думаю, нічого страшного. Так, давай, будь ласочка, Грім, полагодь, або краще, нехай він найме якогось майстра з ремонту. Так, чи подобаються відеоігри Руні? Ну, нехай подобається. Нехай найме майстра Грім, тому що може його током вдарити. Я не хочу, щоб наш Грім загинув, не дай Бог. І чому я підселила Руну до нас? Тому що в цій серії буде медовий місяць в Айстрі і Гріма. І спочатку вони відправляться самі в цей медовий місяць на один день, побудуть там трішки самі. Ну, знаєте, треба їм на самоті побути, час один одному приділити. Ну, а потім, поки вони будуть там, тут буде Руна сидіти з малими, а потім Руна також приїде до нас, привезе дітей, і ми ще з дітьми там побудемо і відсвяткуємо там дітям дні народження, бо, як ви знаєте, в наших близнюків має бути вже день народження в цій серії. <laughs> Ну, ви, напевно, не знали, а може знали, не знаю. Ну, менше з тим, буде день народження в наших близнюків. Стоп, день народження Руни. Чому змістився день народження близнюків? Я вам серйозно кажу, це в мене постійна проблема, в мене постійно переміщаються дні народження. Це не я щось плутаю, 100%, бо я вже не перший раз це помічаю. В мене просто переміщаються дні народження. Я заходила в гру вчора, я вчора знімала сцену, яка буде в медовому місяці Гріма та Айстри, і день народження припадав на сьогодні. І я ще добре подивилася, добре собі запам'ятала. Потім я вийшла з гри, потім знову зайшла, щось там дивилася, перевіряла, знову подивилася, бо подумала, ну раптом це в мене вже якийсь маразм. Подивилася, ні, все вірно, день народження мав бути. І тут знову він на наступний день перенісся. Ну, в принципі, для нас це, напевно, і краще. Перенісся, то перенісся, ми відпочинемо гарнесенько в медовому місяці, покупаємося, на пляжі позасмагаємо, ну, а в наступній серії вже тоді буде день народження наших близнят.
Zisamba. Derblick. Benai.
Так, ти викликав майстра, молодець. Давайте ще, будь ласка, ви йдіть сюди і попросіть пораду садівництва, і попросіть насіння в цього опудала. Надіюся, що воно нам щось класне дасть. Ну і мак з мальвою також нехай попросять. Так, давай, дорогесенька моя, попроси пораду садівництва. Чи я дала?
Dabishi Sleka.
Ні, не дала я Гріму. Все гаразд.
Kenkuyak.
Так, давай проси, ну і ще попроси в нього насіння, а тепер і Грім нехай попросить. Так, майстер відремонтував і взяв з нас 104 сімоліони. Ну, добре. Ой, нічого не дало опудало нашій айстрі, ну нічого страшного.
Так, піднявся в неї рівень садівництва, наскільки цікаво. Ну, в нас вже є 9-й, а там потрішки ще піднімається. У мене, до речі, тільки що за вікном почався такий страшний дощ сильний. Надіюся, що вам не дуже шумить. І Гріму також опудало нічого не дало. Так, дорогесенький мій мак, попроси, будь ласка, пораду садівництва і пошукай насіння. Ну і зараз ще мальвочка також цим займеться. А ну, проси. Проси в нього. Так, не йди нікуди, будь ласка, мальва, ти також зараз попросиш. О, а дітям дає, бачите, щось дало нашому малому маку, хотіла сказати Гріму. Так, лілію дала, ми передамо цю лілію Айстрі. Ну і ти, дорогесенька моя мальва, попроси в нього пораду садівництва і пошукай в нього насінинки в кишенях, може воно тобі також щось дасть. Надіюся, що дасть. А ну, чи воно також дітям відмовляє? А ні, все-таки дітям, бачите, дає. Авокадо дало нашій мальві, але ми, здається, вже садили авокадо, якщо я не помиляюся. А ну, давайте перевіримо, що в нас тут є. Авокадо в нас є, супер. Що я ще не сказала? За кадром я зробила їм фотографії, будемо вважати, що в них на весіллі був фотограф, поробив їм фотографії, ось такі в них тепер красиві фотографії з весілля, як бачите. Все сімейство в зборі. Тут є і суто Айстра з Грімом, ось так красиво на пам'ять про їхнє весілля. Ну і, власне, Айстра, Грім і їхні дітлахи. Ось така мила, гарна, щаслива сімейка. Ну і ще я купила невеличкий телевізор їм над каміном. Тепер вони можуть гарно всією сімейкою проводити тут час. Так, вже дуже багато часу серії пройшло, а ми все ще не відправилися у медовий місяць. Зараз Айстра з Грімом відправляться спочатку самі, як я вже казала. Ну, дуже сильно у мене дощ шумить, не знаю, що це таке почалося. Ну, я буду продовжувати записувати серію, надіюся, що вам дійсно не буде занадто шумно на фоні. Так, як я вже сказала, спочатку Айстра з Грімом відправляться самі, а потім через один сімський день, хоча насправді це буде той самий сімський день, але ми будемо вважати, що ніби пройшов один сімський день, відправляться до них тоді, відправиться Руна з нашими дітьми, <laughs> привезе їх, прилетить з ними до батьків у подорож.
Ти знаєш, я завжди хотіла, щоб було так близько. 24/7 і в очах із блиском, baby. Я шукала тебе.
Ти знаєш, я відверто мріяв про таку маленьку, тендітну і водночас сильну і до сліз рідненьку, baby. Я чекав на тебе.
Ти моя історія без крапок і ком. Ми склалися пазликом, зав'язались вузликом, злились дотиком. Твоя повністю і цілком.
Так гарно провели свій медовий місяць Айстра з Грімом, а тепер до них приїхала Руна і привезли їх малюків, і вони собі разом всі гарнесенько відпочивають. Айстра з Грімом, як бачите, засмагають так красиво під вечірнім сонечком, бо вже в них, в принципі, вечір. Ой, дивіться, як кайфує Айстра. Потрібно, напевно, це заскрінити, такий милий момент. А ще я хотіла заскрінити, як вони всі разом проводять час, ну, але, бачите, <laughs> я забула. Гарно щось там Мак говорить з своєю сестричкою, з Мальвою. Так, близнюки собі граються, а там з малесенькою Азалією її тітка Руна у воді хлюпається. Давайте ми подивимося. Ой, вона так мило сидить у воді. Боже, малюки такі милі, такі кумедні. А можна щось робити у воді, гратися? Давайте будемо гратися у воді. А що вона їй там таке розповідає щось? Поговорити їй дія, щось їй розповідає. Ой, дивіться, хтось прийшов сюди, якийсь мужик прийшов до Руни. Руна, а чому ти сміття тут викинула? Іди, будь ласка, до смітника, викинь сміття. Ой, а вона таку... Та мужик, та йди, будь ласка, звідси. Як нам позбутися його? Він прийшов сюди, щоб ним захоплювалися. Ми не хочемо тобою захоплюватися, будь ласка, йди звідси. Ну, грайся, будь ласка, у воді ще малесенька Азалія. Це так мило було, так гарно. Давайте ми поглянемо, як вона буде гратися. Ну, просто <laughs> мілота така малесенька. Сидить собі і хлюпається. І має таку качечку милу. Ну, все, що пов'язане з тодлерами, дуже миле. Ви знаєте, що я дуже люблю тодлерів. Яка мілота. Зараз я її заскріню, звичайно ж. Просто гарнюня малесенька. Так, грається вона собі з качечкою. Подивимося, що там роблять інші наші морелі. Ну, Айстра з Грімом все ще собі відпочивають. Так, давайте ми поглянемо, чи вони не обгоріли. Я надіюся, що ні. А ну, які... О боже, все, будь ласка. Ой, обгорів наш Грім. Все-таки, Айстра, ти також, будь ласка, припиняй, бо зараз і ти обгориш. А Айстра якраз добре засмагла, а от, на жаль, Грім трішки обгорів. Чи ні? Які в нього є мудлети? Давайте поглянемо. Повний місяць неминучий. Так повний місяць ще не швидко, хіба ні? Стоп, вже в наступній серії буде повний місяць. Ну та, день народження в Дітей і повний місяць буде. До речі, сьогодні має бути день народження Руни, тому давайте ми дійсно відсвяткуємо її день народження на цьому острові. Я хотіла взагалі відсвяткувати сьогодні день народження близнюків, як ви знаєте, ну, але, як виявилося, гра з мене постійно жартує. Так, викинути. Та хтось вже, будь ласка, викиніть це. Дивіться, яка тут краса. Боже, тут просто неймовірно гарно. О Боже, дитина мала сама там у воді. Не можна залишати малих дітей у воді. Нехай вона собі тут ліпить щось з піску, грати в піску. Нехай грається в піску краще, ніж сама буде у воді. Дивіться, яка тут неймовірна краса. Я цю місцину, цей відпочинковий такий, <laughs> ну не комплекс, а будиночок збудувала спеціально для відпочинку нашої Айстри і Гріма. Дивіться, як тут красиво, тут у них таке ліжко в стилі острівному такому, таке, мені здається, романтичне і одночасно тематичне для тематики острова. Тут в них своя ванна, і тут, звичайно ж, все всипане пелюстками троянди, цілий вихід до океану, як гарно, романтично. Я б хотіла в такому місці провести романтичний вікенд, медовий місяць, а ви? Так, ну і тут є ще другий поверх, а на другому поверсі є дитяча кімнатка. Тут сплять Руна, наші близнюки і малесенька Аза, і в них тут ще є такий балкончик, звичайно ж, з якого вони бачать також океан. Ну і в них є ще власна ванна. А ось тут збоку в нас така польова кухня. Ну, як польова кухня? В принципі, нормальна кухня, ось така, бачите, повноцінна, тут є все, що необхідно. І давайте ми зараз приготуємо тортик для нашої малесенької дівчинки. Іди, будь ласка, сюди, Айстра, і приготуй для малесенької дівчинки. Ну, Руна вже не малесенька. Ну, добре, давайте ми приготуємо тортик для Руни. Давайте шоколадний тортик приготуємо і будемо всі смакувати. Тут наша маленька мальва, звичайно ж, робить шкоду. Давай, будь ласка, поприбирай після себе. Мак вже пішов спадки, втомився, біднесенький. Ну, нехай він собі перекимарить трошки, і потім ми будемо всі разом їсти тортик. А наша малесенька Азочка тут, як бачите, мило грається, насипає у відерко пісочок, а потім висипає. Дуже логічно, <laughs> але тодлери часто так роблять в реальному житті. Насипають спочатку, насипають в то відерко пісок, а потім просто висипають. Кумедно. Давайте ми її заскрінимо за цим дійством. Дивіться, яка вона смішна і мила, наша малесенька Аза. А там щось хтось знаходить, а хто що шукає, хто що знаходить, я не знаю. Так, хтось щось шукав. Чи це наша... А, це наша маленька Азалія знаходить мушлі. Дивіться, як класно. Морське вушко за 130, морський гребінець за 10 симуліонів, мушля місячного равлика за 80, І морський їжачок за 70. Це дуже класно, я не буду це продавати. Ми залишимо на пам'ять собі ці мушлі, на пам'ять про цю класну подорож, таку гарну на острів. Ну тут дуже красиво, це то нове місто Тартоза, як ви знаєте, яке появилося з весільними історіями. Я думаю, що це а-ля Італія, а-ля Сицилія, щось наподобі цього. Ну, тут дуже красиво. Так, давайте ми поглянемо, що там нашої айстри. Ти приготувала тортик? Я надіюся, що ніхто не з'їв. Руна хоче відсвяткувати день народження. Зараз ми це зробимо, Руна, зараз. Іди, будь ласка, сюди. Ти продовжуєш готувати. Добре, я мушу це пропильнувати, щоб, не дай Бог, ніхто не з'їв цей тортик. До речі, давай перевдягнися у свій наряд для медового місяця. Як ви знаєте, я підібрала їй наряд, ви його бачили. Ось така в неї є легка, гарна сукня з топом. І ти, будь ласочка, також, Грім, перевдягнися в свій наряд. Ну, Грім, звичайно, в нас так засмаг добряче. Треба буде, до речі, їм забрати вже весільні наряди. Ну, Гріму я цей наряд і залишу, нехай буде в нього, в принципі. А ось це його наряд для святкування їхнього медового місяця. Ну, та святкування, в принципі, як ще назвати, таке гарне часопроведення. Ну, а потім до них приїхали діти, і я думаю, що це вже також гарне часопроведення, але вже інакше. Руна, іди, будь ласка, ходи сюди швидше. Будемо задувати зараз свічки, поки ніхто не взяв. І, до речі, треба сюди покликати Мака. Ідіть, будь ласка, всі сюди. Я так не люблю, дивіться, в нас день народження, а вони всі кудись ідуть. Ну, сідайте всі, будь ласка, тут. Ми їй рандомом оберемо, вона буде параноїком. Ну, таке <laughs> життя. Вона в нас є чудакувата, тобто трошечки дивна, і вона є самовпевнена. Ну, і ще ми їй обрали рису параноїк. Цікаве таке поєднання, взагалі, комбо, я вам скажу. Так, сісти. І сяде нехай Айстра. Давайте всі сідайте і будете їсти тортик вже нарешті. Айстра, поклич всіх, будь ласочка, до тортика. Так, взяти шматочок, поставити, а де я запросити всіх? Ось, запросити за стіл. Так цікаво вони засмагли. Я вже дуже давно з сімами не відпочивала на островах, вже навіть забула, як швидко вони можуть обгоріти. Давайте їжте смачно всі тортик. І будемо зараз гарно ми йти спати, <laughs> тому що вже дуже пізно. І в нас вже сонечко давно-давним сіло. Ой, дивіться, яке гарне світло появилося над водою. Світло з місяця, так? Давайте ми поглянемо, де місяць? Не видно ніде тут місяця. Не видно, але таке гарне світло над водою появилося. Ну, менше з тим, дуже красиві ці острови. Будуть зараз іти тут спадки наші Мурелі, наше все сімейство. А я з вами зустрінуся вже в наступній серії з ними. І вже в наступній серії буде день народження наших малесеньких близнюків. Вже вони стануть підлітками, дуже цікаво буде на них подивитися. Дуже цікаво буде, що генератор їм обере. Ну, це вже в наступній серії. Добренько, дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!
Ти моя історія, без крапок і ком. Ми склалися пазликом, зав'язались вузликом, злились дотиком.
Твій.